Готую намазку з часником до червоного борщика, який вже є на каналі. Отже, сало 175 грам подрібнюю, так як я буду все перемелювати в чаші блендера, а не на м'ясорубці, я подрібнюю його на шматочки по 1-2 см. Додаю 3 зубчика часника, це приблизно 8 грам, і пів чайної ложечки солі. Солью не борщіть, навіть можна менше дати. Потім додасте вже більше, коли вже перемелиться і спробуєте. І перчика чорного також додаю і все збиваю блендером до однорідності. Отримуємо ось таку славну намазку на хлібчик і смакуємо до борщику, до інших страв. Зараз чим раз тим холодніше, хай вас зігріє така канапка в такі холодні часи.